О, хуй мамі, що здибали.
Добрий день!
Хайда роби щось.
Що робити?
Вон пиляй. Що це во таке?
Транзистор.
Пиздистор.
А що ні?
М.
Транх... Транх... А, це транквілі... Транх...
Іде, йде, йде, йде нахуй.
Транк... На тракторі ти їздив колись?
Це реле повороту, баран.
А, реле! Це ж реле поворот, я, звісно, знаю.
Е, Фу.
Це від Волги. Це від Волги п'ятий, да?
Е, двадцятий.
Транслятор?
Хуятор.
Транслятор, ні?
Де нахуй? А це що, мужик?
Світловідбивач. Так?
Хуй. Стефанія, мама моя, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. <clears throat> Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Саша, скажи, будь ласка, як ти вмовив діда? Скільки ти вислухав всього?
Дід не хотів їхати. Всяке там мене посилав, показував.
А що ти п***ш не хотів?
Ну,
Ти брешеш.
чуть-чуть прибріхую, чуть-чуть.